Ех, гарний був монітор, відпрацював майже чотири роки, але все ж таки прийшов час оновлюватися, здатності екрану два ка мені вже не вистачає. Мені замало, бо сучасні карти дозволяють гратися в чотири ка з високим F P S. Цей же монітор нативно, звичайно, може і чотири ка, але шістдесят герц, ну таке собі задоволення. Систему, як то кажуть, не надуриш, все ж таки щільність пікселів далеко не та. Роки беруть своє, як там Д'Артаньян співав про потерте сідло, пам'ятаєте, дуже схоже. Отже, я замовив новий монітор на наступні декілька років, тим паче на продукцію Asus зараз гарні ціни та ще при купівлі акційної техніки в подарунок гра. Monster Hunter Wilds на халяву до двадцятого березня при купівлі материнських плат, охолодження корпусів, моніків і всього іншого по списку подарунок гра Monster Hunter. І тут, як то кажуть, зірки склались докупи, Asus це якість перевірена часом, за роки користування можу ручатися як за себе. І цього разу я вже не став експериментувати, вистачило мені experience у з gnusmaS Oled. Не з того, не з цього поплила панель, Монік на секундочку більш за тисячу баксів. Тому, не мудруючи, я обрав I P S. Якщо I P S якісно працюватиме роками, мій старий тому підтвердження. Коротше, я замовив R O G Strix X G двадцять сім U C G. двадцятисемидюймова панель в здатності екрану чотири ка, алілуя, нарешті я кайфанув від ігор у чотири ка. По традиції швиденька збірка за лічені секунди, навіть не за хвилини. Ніжка з коробки вже на панелі, вкручую лише підставку. Я вже тестував R O G Strix, але з oled панелью, і тоді мені він дуже сподобався. Підставки що тут, що там однакові, я про функціонал. Сюди можна закинути різну дрібницю, фломастер або смартфон, що я частенько роблю. Реально зручна ця виїмка, додатково за чимось слідкувати або відповідати дуже зручно, бо все на очах, і мені це подобається. У ніжці є отвір під кабель менеджмент, завів провід живлення, Type-C теж сюди заряджати, наприклад, смартфон, чому ні, дуже зручно. Взагалі у Asus продумані монітори, я про ергономіку. Згори також можна вкрутити мікрофон, камеру або, я не знаю, там вебку, мрія OnlyFans, це не інакше. Жарти жартами, друзі, але всі ці дрібниці кожного дня в нагоді, за це Asus від мене повага. Я доволі дотошна людина, після анбоксингу обов'язково перевіряю якість збірки, чи є недоліки, чи все гаразд. Ви бачите, збірка на високому рівні, підгонка майже ідеальна. Особисто від себе неїстово плюсую за матовий пластик, я недолюблю глянець, добре, що його тут немає. Давайте про комплектацію. У коробці я знайшов ось таку стиляву фірмову торбину, у господарстві, звичайно, згодиться під різні дрібнички. Провід єднання дисплейпортів версії один крапка чотири, брендування на металі, щоб знали, що це Asus. Ну і зовнішній блок живлення, з яким, до речі, монітор споживає до тридцяти ват з довжелезним отаким проводом. Швиденько все під'єднаю, дуже швидко, навіть без мануалу робиться, зробить це і дитина. По входах, звичайно, все, що треба, тут є, дисплей та H D M I входи, монітор карта, ну ви знаєте, U S B-C з швидкою зарядкою.
Там смартфон зарядити і вхід під навушники обов'язково. Накладка прихованка дротів від зайвого ока ось сюди. І, до речі, подобається, що в корпусі гарна вентиляція. Це плюс, величезний плюс, бо влітку спека неймовірна, і літо запитає, як воно там, друже, в тебе з вентиляцією, тут все добре. Обрав я матову поверхню екрану, бо це, ну ви знаєте, дуже практично, глянець збирає пил не гірше за пилисмок, за віддзеркалення я вже не кажу. У цього монітору класичне покриття з кутами нахилу під будь-якого користувача по висоті гуд, не треба підкладати книги, чогось там вигадувати. Я впевнений, кожен знайде найзручніше розташування, все ж таки не на початку двохтисячних з отакими Т В. Дизайн мені до вподоби, ніби з каменю висічено візерунок, стилу обов'язково підсвітка, фірмове око, якщо близько до стіни розташувати, L E D підсвітка ще додає і стилю. Звичайно, все це регулюється, давайте до головного. двадцятисемидюймова Fast I P S панель при здатності екрану чотири ка видає сто шістдесят герц, і мені на повсякдень цього буде за очі. Кольорова глибина десять біт, а це максимальна градація кольорів на екрані охоплення ес ер джі бі сто тридцять відсотків, налаштування заводу дуже і дуже гарне. Завдяки щільності пікселів нуль цілих одна сто п'ятдесят п'ять тисячна деталізація відчувається одразу. Ті канали, які я дивився до купівлі цього монітору, виглядають на дві голови вище, аніж це було до. От вам, друзі, і сприйняття контенту після якісного монітору. Висока здатність герцовка вище шістдесяти герців даються в знаки. У чотири ка будь-яке відео сприймається набагато приємніше, більше бачимо деталей, плавність вища, все це зображення піднімає на новий рівень, просто подивіться на плавність руху прапорців. Як кажуть, по тренду редфлагів у цього монітору немає, кольори неймовірні. При перегляді фільмів рівень яскравості в ейч ді ар чотириста кандел, чого за очі, і це я ще не на максимал викручую, а десь приблизно на сімдесят відсотків. Треба розуміти, що двадцятисемидюймова панель це не те ж саме, що мати, до прикладу, тридцятидвохдюймову діагональ з таким самим рівнем яскравості. Завдяки розміру двадцятисемидюймова панель сприймається набагато приємніше. Елементарно очі просто не бігають по кутах, як в мене колись було на тридцяти двох. На мене діагональ двадцять сім дюймів, золота середина, два ка чи чотири ка неважливо, головне розмір. ROG Strix ікс джі двадцять сім, на мою думку, є універсальним інструментом, бажаєш якісно працювати — не проблема, відпочивати за цим монітором одне задоволення. Я багато перетестував різних моніторів у бюджеті від трьох копійок до безкінечності, цей Asus коштує кожну гривню. Так, це не oled, і треба це розуміти і прийняти як факт, не буде тут ідеального чорного або білого, коли дивишся прямо на екран, зображення офігенське. Але при кутовому перегляді підсвічування панелі одразу про себе дає знати, все ж таки лампа не органіка. Я два тижні кожного дня за цим монітором і можу сміло казати, це дуже якісний монітор, один з найкращих, Муфасу не дасть збрехати. Для геймера тут є все і навіть більше. Особисто я деякі приколюхи не використовую, але знаю з особистих повідомлень, що глядачі, так би мовити, полегшують собі життя у іграх. До прикладу, Прикладу, на екрані статичні приціли, багато хто їх використовує, береш розмір тобі, який подобається, колір, і коли в хрестовину хтось підсвічується, всі, хто не подобається, відстрілюєш. У контрі під окрему зброю можна ще й налаштувати додатково зум, така собі читерська оптика у мініатюрі. Додатковий приціл я налаштував трохи вище за основний, так як кулі влучають трохи вище, більше одного пострілу в молоко, звичайно ж, а от так от кучно. Та взагалі для контри цей монітор підходить на всі сто відсотків. Для тих, кому важлива кількість герців, розробник додав швидке перемикання з ста шістдесяти на триста двадцять герц. Отак просто на одну клавішу я призначив автобуст фреймрейту до трьохсот двадцяти герц, клац і готово. Єдине, з чотири ка панель перемикається у здатність екрану Full H D, ну ви знаєте, як грають кіберспортсмени, мінімум графіки, максимально герцовки. триста двадцять герців, максимальна плавність, ти ніби контролюєш кожен міліметр на екрані, контролюєш все, що тобі треба, спробувати це треба обов'язково, щоб зрозуміти, як воно у реалтаймі. Час реакції одна мілісекунда у скарбничку якісного геймплею. Що казати, друзі, це офігенський монітор. У іграх по тип сталкеру я ще використовую додаткове нічне бачення, дуже зручно, реагує на яскраві об'єкти. До цього можна прикрутити ще і зум. У нічній зоні відчуження не одна собака не прошмигне <laughs> непоміченою, це класно. Нарешті я повноцінно можу проходити ігри у здатності чотири ка з високою герцовкою, для мене це інший досвід. Сучасні відеокарти дозволяють, монітор в мене тепер вже є. Давно я так не кайфував від технологічності, хоча кожного дня маю справи з залізом. Я не стану вас, друзі, задротувати показниками, цифрами, різними графіками, все, що треба для комфорту користування, тут є. Рука сама лягає на ход клавіші, які при бажанні можна назначити під себе, призначити, наприклад, зміна герцовки, що я частенько роблю в контрі, пресет під роботу або під ігри, де будь-що можна вішати на клавішу, керування меню відбувається джойстиком саме оці. Намацати цей пиптик не проблема завдяки рифленій структурі, підтвердження дії натисканням, не треба як на піаніно мацати. Турбота зору, турболайт, звичайно ж, є.
Это сложно, господи. Турбо-то прокраса-то догляд. Турбо-то турбо-то прокраса-то догляд. А?
<laughs> Іноді годинами знаходжусь біля монітору і очі не витікають, виставив з упором у теплий, сім годин, все дуже добре. Звичайно ж, є українська мова, і для мене, як для креатора, найважливіше в моніторі, щоб панель була максимально наближеною до реальних кольорів. Щоб зображення не мало п'ятдесят відтінків сірого або в кашу, що іноді буває на oled, з цим, як бачите, все дуже і дуже добре. Для себе я додав окремий сет під монтаж, на окрему клавішу призначив під ігри, дуже зручно, і для мене це важливо, бо витрачати зайвий час на налаштування під завдання таке собі задоволення, так клац і готово. На найближчі декілька років на повсякдень цей монітор буде моїм основним, я в цьому не сумніваюся, цінник приємний, плюс гра Monster Hunter Wilds у подарунок. Кому цікаво, покваптесь, бо до двадцятого березня діє акція, хто придбає щось з цього списку, гра буде у подарунок, що непогано. Погодьтесь, непогано. Для мене головне, нарешті я перейшов в лігу чотири ка, ігри стали Приємнішими на сприйняття, про відео я навіть не кажу. Звичайне відео з Ютубу, як сказав мій глядач, після два ка ніби впала піліна з очей, коротше, ви розумієте наше відчуття. Звичайно ж, я задоволений, задоволений як Сонік Дамбо, і хто підшукує якісний монітор під ігри, під роботу, можу радити саме цього красунчика. На цьому, друзяки, огляд мого монітору завершено. Дякую вам за перегляд. Зустрінемось у наступному відео збірка П К для підписника. Що хочуть бачити глядачі у наступному відео? Щастить!